Друзі, давайте тепер перейдемо на відділ солодощі, чаю та каву. Які акції зараз діють до третього червня. Приємного всім перегляду. Підтримайте відео лайком, підписуйтесь на канал. сорок дві гривні сімдесят копійок коштує чай чорний, байховий. Тут вісімдесят грамів в упаковці. сорок одна гривня з бергамотом. п'ятдесят одна гривня сорок копійок. Чай чорний, перший гатунок, Шри-Ланка. Тут вісімдесят грамів. З ароматом бергамоту шістдесят гривень, але тут сто грамів. Чай чорний Мономах, це розсипний чай, тут шипшина, пелюстки квітів, аромат тропічних фруктів шістдесят чотири шістдесят. Хтось цукерку скуштував. Чай Мономах, цейлонський, дрібний, двадцять вісім п'ятдесят, тут двадцять п'ять пакетиків. Тисяча одна ніч, тридцять пакетиків, ну, двадцять п'ять плюс п'ять подарунок, тридцять вісім шістдесят. З ароматом лісових ягід, тут вже сорок п'ять пакетиків і коштують тридцять чотири гривні. Такий чай трав'яний Альпійський луг п'ятдесят три сорок за п'ятдесят грамів. Чай чорний Ліптон тридцять пакетиків, тридцять п'ять відсотків знижка, п'ятдесят сім п'ятдесят. З ароматом бергамоту або чорний байховий сорок вісім вісімдесят від Граф. Цикорій шипшина облепиха сорок п'ять двадцять за сто грамів. Цикорій з чорницею сорок гривень тридцять копійок, тут дев'яносто грамів. Я знаю, ви дуже любите відділ з тортиками. Теж є акція на торт «Своя лінія» Наполеон листковий сто тридцять гривень п'ятдесят копійок, тут п'ятсот грамів. Торт бісквітний з ароматом груші сто двадцять сім гривень, тут вага триста п'ятдесят грамів. Тістечка еклери зі згущеним молоком сто тридцять три гривні п'ятдесят копійок за триста шістдесят грамів. Торт «Своя лінія» насолода зі смаком манго, тут шістсот п'ятдесят грамів, ціна сто вісімдесят гривень. Торт «Київський дарунок» з арахісом двісті сорок п'ять гривень п'ятдесят копійок за чотириста п'ятдесят грамів від Б К К. І торт тірамісу вісімсот грамів за двісті п'ятдесят сім гривень п'ятдесят копійок. Ось такий гарний тортик, бісквітний.
Печиво А В К Фрута здобне зі смаком вишні. Дуже смачне. Ну, мені чимось нагадує Рошен. Не пам'ятаю назву, але ви зрозуміли, хто куштував. По двадцять гривень десять копійок за сто грамів. Новинка зефір, зефір своя лінія глазурований. Він фасований по дві штучки. Тут десь грамів двадцять, він такий легкий, повітряний, сімнадцять шістдесят за сто грамів. Вафлі своя лінія з тертим какао. Тут шість штучок в упаковці, двадцять три гривні за сто грамів. Ну тут десь грамів п'ятдесят. Оці дві упаковочки буду на сто грамів, думаю. Цукерки кокосові по сімнадцять п'ятдесят за сто грамів. Житомирські ласощі, Бон Бліс в асортименті чотири різних смаків по двадцять вісім тридцять. Цукерки Рошен Коко-Чоко в білому шоколаді по тридцять дві гривні вісімдесят копійок за сто грамів. Ола гранола двадцять одна гривня тридцять п'ять копійок. А цукерки Червоний мак коштують сорок одну гривню тридцять п'ять копійок. З карткою АТБ буде дешевше. Цукерки Лукас горішками двадцять чотири сорок за сто грамів. Хто полюбляє халву соняшникова, ванільна по шістнадцять п'ятдесят за сто грамів. Або такий варіант по чотирнадцять двадцять шість. Зефір від Жако Смайл з апельсиновою начинкою. Тут шість штук, триста грамів, ціна п'ятдесят сім гривень. Маршмеллоу барбекю з ароматом ванілі шістдесят шість вісімдесят, двісті п'ятдесят грамів. Або такий варіант маршмеллоу фрутель мікс. Тут двісті грамів, п'ятдесят три гривні. В акції зефір глазурований від «Своя лінія» п'ятдесят гривень п'ятдесят копійок за триста грамів. Або біло-рожевий тридцять сім сімдесят, тут теж триста грамів. Київ вечірній за сто сімдесят шість грамів маленька упаковочка. В ту ж саму ціну і чоколатерія. Цукерки асортимент Елегант в молочному шоколаді дев'яносто дев'ять дев'яносто або варіант у чорному шоколаді, ціна однакова. Цукерки Делюкс, Делюкс морські скарби двісті п'ятдесят грамів сто тридцять вісім гривень.
За сто сім гривень пташине молоко двісті сорок грамів. Або цукерки день у день з начинками двісті п'ятдесят грамів дев'яносто три вісімдесят. Тістечко бісквітне, мілка, шоколадна начинка, шматочки молочного шоколаду, тут п'ять штук. Ось так вони виглядають за сімдесят дев'ять гривень сто сімдесят п'ять грамів. Так, двадцять три двадцять. Тістечко бісквітне з молочним шоколадом, тут тридцять п'ять грамів. Папіта з кремом та кольоровим драже дванадцять п'ятдесят за сорок грамів. Круасан з начинкою та смаком вишні сорок шість сорок двісті десять грамів. Тістечко бісквітне ведмедик Барні з бананово-йогуртовою начинкою сорок п'ять гривень, тут сто п'ятдесят грамів. Вафлі своя лінія по дванадцять дев'яносто за сімдесят грамів. Є три варіанти. Класичні, з ароматом молока і шоколадні. Або варіант побільше тридцять три п'ятдесят за двісті тридцять шість грамів. Теж три варіанти, такі самі, як і ці. Вафлі Рошен з какао сорок сім гривень шістдесят копійок. Тут двісті шістнадцять грамів. Це какао і горіхові. І ті, і ті смачні. По одинадцять двадцять вафлі Рошен, рошето, молочна начинка, темний шоколад і горіхова. По одинадцять двадцять. Пряники Малюк двадцять чотири шістдесят, триста грамів. Печиво Джулія зі смаком пряженого молока тридцять п'ять двадцять. Печиво Прованс двісті дев'яносто грамів тридцять п'ять п'ятдесят. Або таке печиво день у день, аромат пряженого молока сто вісімдесят грамів двадцять гривень п'ятдесят копійок. Печиво Рошен, мультикейк з полуничною начинкою, моє улюблене, двадцять вісім гривень за сто вісімдесят грамів. Печиво здобне з ароматом молока сорок два вісімдесят і з родзинками сорок вісім дев'яносто. Печиво Рошен здобне з желейними начинками, апельсинова або малинова двадцять шість п'ятдесят, тут вага сто п'ятдесят три грами. Паста арахісова триста п'ятдесят грамів за дев'яносто чотири гривні. Або від Міленіума з фундуком сто двадцять дві гривні сорок копійок, тут триста шістдесят грамів.
Батончик «Своя лінія» на основі кокосової стружки. Тут три штуки, чотирнадцять п'ятдесят, сто два грами. Хороша знижка. І одна штучка одинадцять п'ятдесят. Ну це зовсім невигідно, тому що це три штуки, а тут всього одна. Різниця в три гривні. Шоколад молочний Рошен Лакмі дев'яносто дев'ять дев'яносто за двісті дев'яносто п'ять грамів. Є такий варіант арахісова начинка, полунична, кокосовий крем та рисові кульки із цілим лісовим горіхом та карамельною начинкою. Найдорожчий варіант сто вісімнадцять гривень, тут двісті дев'яносто п'ять грамів. п'ятдесят дев'ять дев'яносто шоколад молочний Міленіум мигдаль карамель або чорний мигдаль журавлина. Шоколад молочний Міленіум з малиновим мусом двадцять п'ять шістдесят за дев'яносто п'ять грамів. Дуже схожі на дорогі цукерки в Рошен сердечки. Лакмі маленький варіант, кокосовий крем, рисові кульки і печиво кукурудзяні пластивці по п'ятдесят гривень сімдесят копійок за вісімдесят чотири грами. Цукерки Рошен вишня з вишневим лікером сто п'ятдесят п'ять грамів за сто сімнадцять гривень вісімдесят копійок. Рошен карамель, льодяник мікс. Тут в нас йде дюшес, карамелькіном двадцять шість тридцять за двісті грамів. Такі желейні цукерки по шістнадцять дев'яносто за вісімдесят грамів у трьох варіантах. Такі черв'яки по шістнадцять дев'яносто зі смаком персика вісімдесят грамів. Ось моє улюблене дольки з ароматом лимона та апельсина, обсипані цукром тридцять шість шістдесят за двісті сорок грамів. По сім дев'яносто цукерка така без додавання цукру п'ятнадцять грамів. Халва соняшникова з ароматом ваніліну триста грамів тридцять три гривні. Або такий варіант соняшникова з арахісом халва тридцять п'ять сімдесят за триста грамів. Такий грильяж з повітряних зерен рису шістдесят два грами за чотирнадцять шістдесят. Козинаки, солодощі східні сто п'ятдесят грамів тридцять два сорок. І такий варіант сто грамів дванадцять тридцять.